Слава Богу, улюблені Христі, брати і сестри! Сьогодні ми поговоримо про сьомий гріх за схемою святих отців Східної церкви про марнославство, яка є, по суті, дочкою гордині. Тому окремі отці нараховують сім гріхів, марнославство вважають е, частиною гріха гордині, а деякі відділяють, вважають, що марнославство – це окремий гріх. Ми скористаємося крайньою схемою, де Ігнатій Брянчанінов виділяє марнославство як окремий гріх від гордині, як його прислугу. Марнославство – це бажання слави та похвали від людей. Марнославство змінює та псує душу людини, спотворює її. І, як я сказав, марнославство передує гордині, думки про те, що я кращий. В Святому Писанні Господь наш Ісус Христос говорить, що коли ти постиш або молишся, про це ніхто не повинен знати. Фарисеї, які постили і молилися, були наочністю для апостолів, як робити не треба. Господь Ісус Христос їх показував приклад, як робити не треба. Тому що фарисеї, така була релігійна політична партія, авторитетна в часи земного життя Ісуса Христа, яка взяла на себе такі бразди духовного правління богообраним народом. І от вони, спотворивши розуміння про Месію, про смисл духовного життя, на собі показували той зразок, який називається фарисейством духовної мертвості. Коли фарисей молився, він показував це перед людьми. Вони ставали на колінах перед храмом, кланялися, робили пов'язки на чолі із словами молитви, щоб люди похвалили. Коли вони постили, то постили з такими понурими обличчями, що їм важко, тяжко, що вони не можуть, що вони заради Бога все це терплять. А Господь каже, коли ти постиш, то ніхто не повинен знати про це. І Господь каже, що ти, коли молишся, то зайди в таємну кімнату і там помолися. Під таємною кімнатою, розуміється, наш будинок або місце там, де нас ніхто не бачить, а також, як окремі отці кажуть, наше серце. Тому що коли ми стоїмо в храмі, ми ж стоїмо, молимося при людях, але при цьому всьому бувають такі випадки, що людина хоче показати якусь окрему особливу набожність. Вона може там якимось образом особливо частіше робити поклони, падати на коліна, прикладатись там якимось особливим образом частіше перед іконами. Це робиться часто для того, щоб показати, подивіться, який я. Будь-яка справа, яка робиться таким образом, це є бажання, щоб тебе похвалили. Це є, по суті, та сама марнославність, по-слав'янськи тщеславіє. Справи людей повинні бути для Бога, а не для тих, хто нас похвалить. Господь похвалить. Він воздасть нам за таємне явним. І не потрібно для того, щоб нас хвалили, робити справи милостині так, щоб це все бачили. Тому що е, е, фарисеї теж вони виходили на е, перехрестя, дзвонили дзвіночком, і збігалися до них жебраки, немічні, е, проповзали якимось образом е, каліки, е, ледь бідненькі, стримуючи свій біль. Вони не підходили до них, фарисеї, вони їх звали, і для того, щоб люди їх подивилися, що вони такі от добрі, роздавали кожному так милостиню. Це породжує є шлях до е, е, більшого культивування в собі гордині, а гординя – це початок гріха. І дьявол совершив ізначало гординію. Гординя – це повна загибель душі, і марнославство цьому співдіє. Святі отці говорять про те, що марнославство виявляється в багатстві. Людина, вона, яка заможна, вона часто хоче похизуватись цим, показати. Звісно, це породжує бажання щось мати більше, з цього можуть виходити крадіжки, казнокрадство, по суті, корупція, одягання в дорогі, гарні речі. Святі отці теж говорять про те, що це теж є один із виглядів марнославства. Ніхто не забороняє гарно вдягатися, але воно може подвігати тому, щоб людина таким образом вважала себе кращою. Ян Лествичик цікаво говорить, каже, що вдягаюсь в гарні одежі, хизуюся і вдягаюсь в бідний одяг, а він був чернець. І теж це породжує марнославство. Подивіться, який я бідний, смирений. Тобто Іоанн Лествичик говорить, що це дуже підступна така страсть, яка в нас живе і яку дуже важно жити. Вона присутня буває во всіх наших справах. Кожен день треба слідкувати, для чого ми щось говоримо. От якщо ми спілкуємося з ближніми, часто буває, що наші фрази, наші репліки, наші, наші оповідання чогось переслідують одну ціль, щоб подумали, що в мене щось краще, щоб мене похвалили, щоб показати, що я ось кращий. Сюди входить і розмова про себе, про своїх близьких, навіть про людей, які зробили щось погане, щоб на їхньому фоні здатися нам кращими. Хвалькуватість – це і є марнославність. Все земне минає, все, що нам дав Господь, це дарунок Божий, це все треба дякувати Богу. Ось був такий випадок, така от притча, можливо, із життя взята. Прийшли до криниці три жінки і дідусь. Набрали води і е, після того, як відпочили, е, мали йти вже, але одна жінка каже: мій син співає, як соловейко, нікого такого гарного голосу немає. А інша каже, а мій атлет, він такі робить вправи, ні з ким не зрівняється. А питають втретє, а ти чого не кажеш нічого? Ну, а третя жінка каже, а що казати? Такий, як всі, обикновений, нічого в ньому е, нема, звичайний, нічого в ньому особливого немає. Встали троє жінок, пішли, а дідусь за ними. Ідуть тяжко, спини ломить, е, кожен крок дається з важкістю, аж раптом три сини вибігають. Один співає соловейком, милуються жінки, інший крутиться, як колесо, сальто робить, милуються жінки. А третій підбіг до матері, взяв е, відра і е, поніс. І жінки питають дідуся, ну як наші сини? А дідусь каже, а де вони? Я тільки одного сина бачу. Отак буває в нашій хвалькуватості, що нам наше засліплює очі. Ми щось думаємо, що воно краще, от, а воно насправді зі сторони видно, що, як говорять в народі, не те золото, все, що воно блистить. Треба хвалитись тим, що ти знаєш Господа, що ти про себе хвалитись в доброму такому сенсі, що ти віруючий, радіти за це в собі, що ти православний, що родився в вірі православний, що ти хрещений, от з цим радіти. Тобто тут не хвалькуватись, а отаке е, хвала чиста, радосна, но вона повинна бути в душі. Е, теж не виказувати всім, я православний, я віруючий, подивіться, от в мене скільки вдома багато ікон, я кожен тиждень хочу, ходжу в храм. Але Це теж не показник, тому що розбійник, який був Господом прийнятий в останні секунди життя, не ходив в храм і навіть не причащався, і був спасенний. Тому тут головне мати глибоке смирення і любов до ближніх. Е, нам постійно приходять різні думки, які нас спонукають бути е, такими хвальками. І апостол Павло, е, перераховуючи гріховні вчинки людей, е, каже, що сповнені всякої неправди, винахідливі на всяке зло, хвальки, тобто хвалькуватість – це дійсно є гріх. І ось Йоанн Лествичник приводить такий приклад, що хвалькуватість може бути навіть у святих отців. От він спілкувався з одним старцем у свій час, а жив Йоанн Лествичник у сьомому столітті, і той йому говорить, каже, що коли я був в храмі, то біс тщеславія сказав мені: розкажи всім про свої видіння, який ти духоносний, які ти откровення можеш сказати. Я, каже, відсік його молитвою. І тут, каже, біс гордині каже, який ти молодець, ти ж подиви, ти зміг протистояти бісу тщеславія. Тобто гріхи до нас, як каже Макарій Єгипетський, біси через, через своїми гріхами, через наші гріхи, приступають до нас, як комари в мокрому такому вологому місці. Марнославство, воно вже підводить нас до межі гордині, і людина, вона знає, що якщо вона похвалиться, її будуть хвалити, її будуть шанувати, але це буває далеко не так. Марнославство, хоча любить себе показати, от, але зі сторони таких хвальків, навіть такі, навіть ті, хто сам хвалиться, вони їх недолюблюють, вони все бачать наскрізь. Тому марнославство дуже е, сопрягається з глупостю. Людина, яка хвалиться, вона поступово е, розучується раціонально і духовно мислити. Е, ось е, був такий випадок в древньому патерику описаний, коли е, один старець жив в місті, був молитвенником, десь він неподалік базара, чи при вході там в базар сидів, молився, приймав, ймовірно, якісь записки на молитви. От. А інший був в пустелі. І цього міського монаха хвалили, от, що він не вкушає їжі там зранку до обіда, чи то аж до вечора. От. І одного дня він пішов в гості, цей міський старець, подвіжник, пішов до сільського монаха, який жив там десь в пустелі, навіть не в самому селі, в пустелі, окремо. І коли вони привіталися, вони помолилися, Вранці вони вирішили встати на молитву. Молитва і прийнялися плести корзини, тому що життя монаха – це праця і молитва. І не пройшло багато часу, як оцей міський подвижник взмолився, каже: Авва, що по-сирійськи означає отець, їсти хочу, каже, що це зі мною робиться таке? От, в місті зі мною такого не бувало. А він каже, а в місті ж ти сидів при людях, це все робив, постив, не їв, молився. Він каже, ну да, я, каже, молився і, і не їв нічого. Каже, бо ти ситий був марнославством, тщеславієм своїм, через що ти не хотів їсти. От. А тут от, так, ти отримуєш похвали. Тобто біс тщеславія може навіть на певний час відганяти біса а, чревоугодія. Як Іоанн Лествичник каже, що навіть біса гнєва, бо він бачив, як один монах розгнівався на свого ближнього, а через кілька хвилин зустрів подорожники, прийшли паломники в монастир, був до них дуже ласковий, дуже підлестливий такий. Тобто один біс відходить, але марнославство завжди перебуває в такому слащавому вигляді, і воно ще й більш підступніше, тому що воно губить душу настільки, що людина перетворюється для себе на ідола. Вона вважає себе кращим, вона хизується, і вона знає тільки такі слова «я, мені, собі, для мене». Це егоїзм породжує марнославство. Тому оцього ідола треба ізганяти. А як ізганяти, далі буде.